Ти така, як усі, тільки очі замріяні ночі. Ти така, як усі, та твої найсолодші уста.
Насправді важливо було е, залучити багато людей, показати їм дійсно, тому що наші люди ще не зовсім звикли до такого, до такої музики, е, до того, що м, таке треба слухати, таке треба, таким треба надихатися. Вони звикли дещо до чогось іншого. Так, і ми стараємось зараз показати людям, що є інша сторона нашої музики, справді така цікава і справді важлива для нас.
Рівних з тобою нема.
Ти така, як усі, просто вірність твоя лебедина.
Музиканти – це ті люди, які можуть тим, чим вони займаються, своєю піснею, своїми голосами, приносити набагато більші допомоги для нашої України і для нашої перемоги, ніж тримаючи зброю в руках, тому що ми стараємось збирати кошти і ті кошти перенаправляти для наших вояків.
Зима.
З самого початку заснування колективу була ідея того, щоб співати українську музику, українську пісню акапельно. Бо, в принципі, в світі це дуже популярна тема. І є дуже багато цікавих гуртів, які розвивають от саме такий жанр. В Україні такого жанру досить мало. І ми хотіли бути тут, в Івано-Франківську, представниками, власне, такої музики акапельної.
Цвіту без тебе. Ти така, як усі, лиш кохання жаркіше за ватру. Не така ти, як всі.
Вони роблять це не просто як всі, вони роблять це дійсно унікально. Просто чотири людини дійсно з музичною освітою, які дійсно знають, що роблять. Я рахую, що такі проекти завжди приречені на успіх, тому що дійсно в цьому, кажу, є своя унікальність і дійсно в цей час це дуже важливо.
І життя мого суть. Ти мій скарб і життя мого суть, ти мій скарб і життя мого суть. Ти така, як усі, а я більше нікого не хочу, бо в любові лиш ти незрівнянна княгиня свята.
Незрівнянна княгиня свята, незрівнянна княгиня свята, незрівнянна княгиня свята. Ти мій скарб і життя мого суть.